Вітаю! В ефірі програма «На часі». Літо – період відпочинку. І як би нам зараз не було важко, все ж організм бажає нових вражень та емоційної розрядки. І Хмельниччина, і Хмельницький має багато цікавих історичних місць та природних принад. Про екскурсії поговоримо із краєзнавцем, директором туристичної фірми Ігорем Байдаком. Вітаю!
Доброго дня.
Розпочнемо з того, зараз такий непростий час, війна, як це вплинуло на екскурсії?
Ну, якщо ми будемо говорити про, я так зрозумів, мова йде про повномасштабне вторгнення, да, ось цей період, да, все-таки, ну, війна, зрозуміло, не рік іде, да, але трошечки тоді було не такий формат, скажімо так. Звичайно, коли це все почалось, то, ну, це люди пережили жах, своєрідний армагеддон, потрясіння психологічне. Ну і в багатьох виникало питання і стосовно екскурсій, і всього іншого, що стосується такої, скажімо, мистецької, да, частини життя людини, чи потрібно це, чи ні. Ну, як показав час, потрібно, все потрібно. І ялинка дітям була потрібна, і займатися танцями, і музикою, і співами, і спортом, і екскурсії, все потрібно. Тому що цей наш підлий ворог, це всі, навіть діти знають, одна з їхніх задач була нас приземлити, зациклити, загнати в ступор. Такий народ легко перемогти. Ну, це не про українців, це неможливо, і тому час довів, і я завжди говорю, можливо, це, мабуть, нормально, що я скажу на початку, що якраз наші воїни за то воюють, щоб їхні сім'ї, діти, родини могли і на ту екскурсію з'їздити, і та дитинка ходити в школу нормально, і в секцію, і так далі. За те, що була Україна. Якраз за те сьогодні і стоять насмерть наші герої.
Чи здорожчала подорож, наприклад, Хмельниччиною чи містом? Можливо, тому що транспорт, якісь були спочатку, на початку повномасштабної війни було і витрати на пальне були дорожчі. Можливо, це також вплинуло на здорожчання самих екскурсій.
Ну, скажімо так, з початком цього повномасштабного вторгнення екскурсії були в основному у нас по місту для переселенців в більшості. Вони тривали, якщо я не помиляюсь, десь упродовж 8 місяців. Понад 5 тисяч людей з всієї України сходили на цю екскурсію, і вона, звичайно, проводилась мною на волонтерських засадах, безкоштовно. Тому ніхто нікуди не їхав і про ніяке здорожчання мови не йшло, бо, я ще раз підкреслю, вони були безкоштовні. От. Коли почався все-таки якийсь рух, він помаленьку, зараз він, ну, треба сказати, вже росте, набирає обертів. Щоб сказати, що ціни, Там дуже здорожчали, то ні. Дещо да, і то, наприклад, не по моїй вині, скажімо, деякі атракції туристичні на місцях подорожчали, і просто не я особисто, а змушений, враховуючи ті обставини, бо якби тільки від мене одного залежало, я б ні на копійку ні на що не піднімав. От, але якогось такого немає великого здорожчання. От, ну, якщо сказати там, ну, по Карпатам, то як була приблизно така ціна, так і є, да? Ну, і в межах України. Тому, і більше того, треба сказати, якщо говорити вже про ціни, є і абсолютно економ-варіанти, тобто кожна людина може собі дозволити. Так як і в магазині можна купити собі там, на 100 гривень, а можна на 100 тисяч товарів. Да? От. На кожний товар, кажуть, є свій покупець. І тому я точно можу одно сказати, що дуже дорого. Ну, зараз деякі мої знайомі подорожують там в Майамі і таке інше. Повірте, я вам точно скажу, коли ми подорожуємо Хмельниччиною, от вчора з дітьми на День захисту подорожували до Кам'янця-Подільського, ми отримуємо не менш, а може ще й більше позитивні емоції, тому що тут все наше, все своє, завжди можна домовитись, порішати і, я кажу, зробити економ-варіант, піти на зустріч, чого не зробиш в жодній іншій країні.
Так, а от літом найкращий відпочинок біля води. На щастя, у нас на Хмельниччині є і Буг, і Дністер. Чи організовуються якісь такі туристичні екскурсії, чи походи, чи табори біля водоймищ?
Однозначно, зрозуміло, що літо є літом, і воно передбачає температуру, яка підвищується, ми бачимо, да, тому людей дійсно тягне до води. І в нас, направду, ви правильно сказали, Хмельниччина, дякувати Богу, має чим привабити в цьому напрямку людей. Ось зараз формується, наприклад, у нас улюблена туристична атракція наших жителів, саме рейтингова екскурсія «Прогулянка на теплоході» по Дністру, то вже ось там за день вже пів теплохода вже зайнято, то якраз ще й співпадає з Днем лікаря, багато медиків, от, які, до речі, ми знаємо, теж працюють зараз особливо в напруженому, тому що я співпрацюю і з військовим госпіталем. На жаль, вчора в мене вже були діти, вони якраз звернулись лікарі, я вже не зміг одночасно, але ми з ними там зустрілися. От, тому вони приєднуються. Також у нас є чимало унікальних інших зон з водою. Це і Святе озеро, це і Голубі озера, це хвойні ліси, це і під Грицевом моїм улюбленим є також таке, ну, так звані їх називають українські Мальдіви. Ну, це реально смарагдова вода, хвойні дерева, білий пісок, дуже круто. Тому дійсно ці напрямки набирають популярності і, звичайно, що червні, липні, серпні вони будуть на першому місці.
Якщо ви вже сказали про те, що можна подорожувати навіть на судноплавних якихось вздовж Хмельниччини, то чи можуть бути це одноденні екскурсії, чи це якісь зупинки мають бути на березі, наприклад, на Бакоті чи в якихось інших зонах відпочинку?
Да, зазвичай ці екскурсії одноденні. Чому? Все дуже просто. Одноденна екскурсія, вона і матеріально дешевша, і не всі мають можливість по 2-3 дні подорожувати. Чим довша подорож, тим Менша кількість людей може собі дозволити стільки, особливо хто працює. От, тому вони в більшості одноденні. Там плюс-мінус 7-8 ранку виїзд, 7-8 година вечора повернення. От, і, звичайно, в нас є можливість і теплоходами, є можливість і сплави організовувати, і на катамаранах. Сьогодні різні є можливості, що стосується, якщо бути коло води. Звичайно, вони поєднуються з купанням, от, але треба, я хочу вже звернутися, от починає сезон купання, що люди добрі, я вас прошу. Я привожу приклад свого друга одного. Якщо він погано плаває, знаєте, як він плаває? Не від берега, а вздовж берега. Ви також так плаваєте. Тако заходить по пояс воді і тако плаває туди-сюди. Теж нормально. Ви теж в воді, ну зато вже шансів, що з вами щось трапиться, ніяких немає. Добре? Тут таке прохання до наших телеглядачів. От. Так що на різні смаки. Більше того, там ми приїжджаємо до ці зони відпочинку на Дністрі бази, там можна і байдарки взяти собі там на прокат, я ж кажу, і катери, і катамарани, все. Все сьогодні є, все доступно.
А чи відомо вам, що, наприклад, на велосипедах можна подорожувати також в межах області?
Ну, не тільки в межах області, на велосипедах можна, якби ще пускали, можна було б їздити в Європу всіх, скажімо так. Є, звичайно, є такий вид туризму, у нас є люди, які на цьому спеціалізуються, але зрозуміло, скажімо, такі вже напрямки, це вже більш вузькі, вони не для всіх. Скажімо, це зрозуміло, природньо.
Мають бути підготовані люди.
Ну, абсолютно. Є люди, які мають різні фізичні можливості, у нас і старші зовсім люди є, ну, які вже на того велосипеда не всі можуть, скажімо так. От. Тому все-таки класичний туризм, коли ми автобусом під'їжджаємо до основних локацій, там ходимо, знов-таки враховуючи вікову категорію. Навіть от ми відправляємося в Карпати, і я планую, якщо в нас сходження на там, Говерлу чи на вершину, то раптом, якщо така частина може бути, ми їм пропонуємо альтернативу, як я кажу, хто йде вгору, а хто попід горою ходить. Також приємно бачить гори, дихає повітрям. І тут це не з насмішкою я говорю, тому що, я кажу, є в людей різні проблеми, різні, так і що стосується велосипедного туризму. Тому сьогодні без проблем і, до речі, відносно за нормальні кошти йти. Бо, ну, новий велосипед не кожному під силу, бо всі знають, він так, як і дитяча коляска, як півмашини може коштувати. От. Такі беушні велики. І в нас область маленька. Ви знаєте, ми входимо в п'ятірку найменших областей України. Тому в мене такі підготовлені друзі, то з Хмельницького за 3 години на Бакоту на велику заїздило. Ну, це вже, ну, високий рівень підготовки.
А чи через війну не зменшилася зараз кількість екстремальних видів розваг? Наприклад, на Бакоті колись можна було на планері політати, в Кам'янці стрибнути з мосту, роуд-джампінг і так далі.
Ну, зразу можу сказати, що так як я через день проїжджаю по тому мосту, зараз, в даний час, стрибків немає, це точно.
От, на рахунок тих планів, я був от і на Бакоті вже декілька разів, я можу тільки одне сказати, що там вхід здорожчав. Це, звичайно, ну це моя думка, я маю право, я серйозно вважаю, що 90 гривень вхід просто на територію – це дорого. Оце я можу точно сказати. От ми говорили, чи здорожчало, от за що може, ну, здорожчання, да? Не з мого боку. От. Ну, на мою думку, я кажу, хтось щось цим думав про це щось. Я вважаю, що на сьогоднішній день ми ще поки не в Євросоюзі і не з їхніми доходами, що гривень 50, от вхід в печеру Кришталеву коштує 50 гривень. Це адекватна була б ціна. От, якраз повернемось трошки в початок до здорожчання. Якось нас вирішив хтось, що ми вже, певно, там, ну, з доходами Німеччини десь приблизно так. Ну, поки ще ні, на жаль. Ну, от так.
Угу. А от літо – це сімейний відпочинок, переважно дорослі їдуть кудись відпочивати зі своїми дітьми. Як пропонуєте сімейно гарно провести час в подорожі?
По-перше, це дуже ви правильно сказали. Сімейні подорожі – це те, що найбільше зближує, здружує. Я завжди раджу і говорю всім своїм туристам, беріть дітей. Це дуже просто. Це свого роду теж те добро, яке ви вкладаєте в них, яке повернеться потім вам, коли вони стануть дорослими. От, це норм. До речі, і я про це розказую і дітям. Чимало видатних відомих людей, якраз, які знає весь світ, в дитинстві обов'язково подорожували. Це дуже сприяє розвитку, новим знайомствам взагалі. Це недаром кажуть, це найкраще капіталовкладення в себе, в своїх дітей, в свою родину. І, в принципі, люба подорож може бути родиною. От. Ну, звичайно, наприклад, там, якщо це сплави, то це взагалі прикольно, коли це сім'я там гребе, да? В прямому смислі на виживання, скажімо так. От. Чи любий куток, також, звичайно, як я казав, в нас є вже сьогодні чимало баз, є такі зони відпочинку в лісових масивах, домики, де такі можна винаймати, також родиною прекрасно. До речі, у нас, ну, є живе зелений туризм. Також от до мене родини зверталися, наприклад, кажуть, нам десь коло лісу, в тиші, в спокої, щоб озеро було. Будь ласка, є, вертаються дуже задоволені, і так родиною, бо вже дійсно і той мобільний зв'язок, і техногенний цей вік, а вже саме страшне те, що зараз відбувається, психологічний тиск, тому що хочемо ми чи не хочемо, навіть наші діти і внуки вже живуть під впливом цієї війни, це вже діти і внуки війни, тому це просто необхідно. Тим більше я кажу, що зараз є варіанти, не треба, ми все-таки приходимо до того, погано, що завдяки таким обставинам, що не треба їхати в Майамі. Наші Майамі, от, у нас є Чорний острів, 20 кілометрів, от вам Майамі. Тільки людина зовсім бездушна не може, от, ну, я не маю, наприклад, до того жодного відношення, я маю там корінням, всім, але я там душею, тому що той Південний Буг і Мшанець, їхня така зустріч романтична, ті краєвиди, які зустрічаються, Пожалуйста, палац Пшездецьких, пожалуйста, музей байкаря Леоніда Глібова, пожалуйста, в бібліотеці прекрасний музей нескорених, дитяча суперсучасна розважальна, а це теж частина палацу, кімната, це маленьке містечко, чи там селище міського типу, скажімо так, прекрасний кусочок дороги, тих 20 кілометрів, 200-річний костел, храм, прогулянка екскурсійна містечком, відпочинок на березі річки. Живе там така прекрасна людина, така атракція, дегустація варення щастя. Це просто космічно. Я людина, яка не їм солодкого і не люблю, і то я то варення аж летить в мене. От, до речі, в понеділок ми з малими дітьми їдемо, з одними вже були от школярами пару днів тому, і знов їдемо туди. Я вважаю за це майбутнє, тому що для маленьких дітей півгодини в дорозі – це нічого. І якраз там адекватно люди відносяться, уявіть собі, там вхідний квиточок 10 гривень коштує. Ну, мені навіть здається, це вже замало трохи, ну хоча б 20. Я їм про це казав, але вони не піднімають, і слава Богу, ціну. Тому от вам їде клас, і виходить їм, ну, взагалі з усім, і з тим варенням, і з ну, в прямому сенсі копійки, що важливо, що доступно для кожної родини, бо у нас не всі магнати, правда? Вот. Тому, бачите, які відкриваються нові горизонти, і, я кажу, завжди це повторюю, погано, що заради таких обставин, а добре, що це наш край зараз дійсно переживає новий розвиток в плані туристичного, в плані любові до рідного краю, краєзнавства. До речі, до мене звернулись буквально вчора, буде екскурсія започаткована перша для курсантів нашої прикордонної академії, тому що екскурсія не просто екскурсія, там, що ми будемо ходити, подивіться направо, подивіться наліво. Ні, це екскурсія так і називається, це уроки патріотичного виховання на відкритому повітрі, крім усього. Сьогодні не просто екскурсії. От. Ну і чималий інтерес взагалі до екскурсій по Хмельницькому стає в нас в людей зі східних регіонів. Причому від екскурсій, дуже було правильне запитання, родинних. Зараз все часто дуже приємно. Тато чи мама кажуть на вихідні, ну діти, хватить спати, йдемо на екскурсію по місту. Це да, це набирає оберти, це круто.
А от як ви вже зачепили історичні місця, то ми звикли, що потрібно, якби побачити щось вражаюче, гарне, якийсь замок, їхати десь далеко в якісь міста. Чим може вразити наша Хмельниччина? Куди радите поїхати влітку, що подивитися?
Ну, в нас, <laughs> я так це без перебільшення кажу, їздити, не переїздити. Скажімо так, у нас область, я казав, малесенька, да? Але в кожному районі, їх було, зараз вже інакше, 3, там було більше 20. Я склав авторську екскурсію невідома, там Летичівщина, Деражнянщина, Чемеровеччина і так далі, Кам'янеччина.
І то ще не кругом в один день вміщається. Один район, якщо взяти, не кругом ще, навіть це літній довгий день, деякі треба ділити на два. Така багата в нас область. Ну, а якщо говорити про самі популярні, то, звичайно, напрямки. Ось в мене любить дуже місто Дніпро по цьому маршруту їхати Сутківці, Зіньків, Маліївці. То вони дуже вже полюбили, ну, і дегустація ковбаси, і зіньківського пива до того всього, воно нормально все. Зараз, от, до речі, сьогодні є люди з Сум тут на змагання спортивні приїхали також. В мене є домовленість про екскурсію. От, люди особливо там, вони ще там більш в тривозі живуть в тих східних регіонах, їм це взагалі більш необхідно. Звичайно, поза конкуренцією є Дністер, причому його різні напрямки. Я казав, як з теплоходами, як просто. Там просто можна ось так, як я кажу, розставити крила і стати на тій скелі білій і дивитися на ту красу, чи там лягти на того карімата і там цілий день провести. Звичайно, пережили, повірте, мені туристичний бум Самчики. Це просто Меджибіж нагадував якийсь Майамі-Біч, якийсь пляж. Бо одночасно, от, можете, коли будете розмовляти там з Олегом, директором, да, там, чи з Ігорем, заступником, стільки було діточок з ковриками, просто як вся фортеця в квіточках. Да. Ну, такі тому що, і ще раз повторюю, недалеко, близько, всі наші три заповідники, історико-архітектурні Самчики, Кам'янець і Меджибіж, я кажу, і ще зараз, він ще не закінчився, ще переживаю. Зараз ще й не просто кудись, от, наші сусіди в Острозьку академію, то я ледве там вже втиснувся, записався, що зазвичай без проблем, приїжджай. От, так що є куди поїхати. З'являються нові, от зараз я дружу з людьми, хорошими патріотами такі на місці, вже, ну, Маліївці всі знають, їдуть до водопада, все, а там є поруч Удріївці, там також відновлюється маєток. І от, якщо цікаво, їм підписали документи там на 49 років, там на оренду, все, вони можуть запропонувати фантастичні страви, все, щоб якось люди... То ми вже тепер хочемо так зробити. Тут туристична частина, до них гастрономічна, ну а заодно і історія того міста. Будемо так приєднувати, все нове відкривати місця. Да. Прекрасно можна в Антонінах час провести. Ну, за ту сторону я вже взагалі Волинь, Хмельниччини мовчу. От, я вже казав, що та ціла гряда озер, тих і голубих, і Святе озеро, і ті хвойні ліси, то дивовижна красота, а ті ягоди, там і суниці, і гриби підуть, все піде. Ну, є абсолютно, я кажу, я присвятив вже, ну, так ретельно років 15 тільки нашій області, щоб я десь сказав, що я вже її там знаю, побачив, я б сам себе сміявся.
Є з чого вибирати.
Якщо є відсотків 50, то добре, то добре.
Якщо все ж хтось під час відпустки залишається в місті, як ви їх заохочуєте, що тут цікавого можна побачити?
В місті тут все залежить, можна так сказати коротко, може побачити той, хто хоче побачити. Да? Бо так само от поставити там образно якусь там квіточку в клумбу, 100 чоловік пройде, а 101 поверне голову, да? А хтось сфотографує. Да? Ми всі різні, тому коли мене питають, що ж в нашому місті, ці люди, які тут, що тут показувати, що все, то я завжди однаково відповідаю, не важливо що, важливо, хто це показує, як це подати. Колись, як ще був я в школі, моя знайома казала, не головне родитись гарною, головне вміти подати себе. Вот. Тому важливо зустрітися з потрібними людьми, і в нашому місті точно можна, так як, наприклад, завдяки переселенцям чимало жителів нашого міста відкрили для себе обласну дитячу бібліотеку, що там, оказується, і роботи, і космодроми, і що тільки немає. Зараз у нас відкрився прекрасний, я не знаю, я можу неправильно назвати назву, коло стадіону, цей дім дитячої творчості технічної, той музей, там от пару місяців, як він відкрив, це космос просто, як для Хмельницького, де ці моделі кораблів, літаків, танків, все і так далі. Я от раджу зараз ці літні табори, можна йти. Я вже мовчу за класику, що єдиний повноцінний музей історії фотомистецтва, студія іконопису Нікош. Вже не зачіпаю класику, там краєзнавчі ці всі. Єдина в Україні панорама також в нас знаходиться в будинку теж, ну, палац дитячої творчості на Прибужській і так далі. Тобто забот гарних туристичних собі можна, у нас прекрасні парки, і дендропарки, і таке інше, тому можна себе забавити і в місті, крім того, систематично я бачу різноманітні організації і офіційні міські, і там типу щось Хеседбешт і так далі, проводять всяке, все, якийсь рух, кудись ведуть, щось розказують, показують, але постійно в нас, якби не було, дивіться, відбуваються і концертні програми, да, і флешмоби всякі. Тому в місті може в нас хто залишається скучати тільки той, кому хочеться поскучати.
Угу. А чим пригощає Хмельниччина? Ви вже трошки говорили про те, що нові місця відкриваються, такий гастрономічний туризм. Трошки детальніше, що можна в нас таке скуштувати, що в інших областях немає?
Ну, а навіть якщо можна, то це не обов'язково. Наприклад, якщо взяти виноробство, да, от мені вперше вдалося в фортеці, тому що і познайомитися безпосередньо з виноробом, і я був на дегустаціях в десятках країн світу. Повірте, дуже достойне наше вино. Я знаю, що найменше два винороба, я маю до ліцензованих виноробів, які в нас є на Хмельниччині. Прекрасне вино, космічне, я люблю сухе вино. От вам презентація нашого краю. Я вже не кажу за ту чорну ковбасу зіньківську, за той хліб, ще цілий ряд м'ясних виробів. До речі, ми будемо відкривати Городоччину, як мені розповіли, я ще не пробував, в Купині своя купинська ковбаса, вона інакша, вона така світла, мені сказали, я ще не пробував. Коли ми в Отроків приїжджаємо в Новоушицький район, то там нам виносять господині домашні вареники і той отроківський борщ, то я навіть, ті вареники самі падають. Я навіть жартую туристам, кажу, чи ви запомните екскурсію чи ні, але вареники точно будете пам'ятати з тими шкварочками. Тому фактично в кожному Я вже не кажу, нічого тут такого немає, коли ми з дорослими приїжджаємо, як, наприклад, там в Грицеві такі вони там пляшечку з домашньою горілочкою, там огірок всередині плаває, вони вирощують. Це теж екзотика і, ну, люби Боже правду, ми як приїжджаємо в різні країни, як їдемо в Чехію, пробуємо там пиво, так чи ні, от, їдемо ще кудись там, пробуємо якісь наливки місцеві, да? Ну, в Португалії там обов'язково портвейн, да? Треба попробувати і так далі. Тому в нас майже кругом, куди ми не їдемо, от, наприклад, коли в нас подорож на теплоході по Дністру, юшка по-дністровськи, то це космос. От тисячі людей, всі вже ждуть тої юшки більше, чим що, а юшка буде, буде, буде. Ну, а ще вони рибку свіжого вилову накривають до тої юшки. От. Нам є, ну, і всього в нас є, а в Летичеві карасі в сметані. Я пам'ятаю, я їх пробував, мене пригощали колись, це теж просто космос. Фактично, куди не поїдь, зараз в нас є вже і броварні приватні, до речі, ось в Меджибожі. Моїх друзів, вони ще не готові. Тобто пиво вариться, воно реалізується в нас в Хмельницькому. Але я веду якраз з ними розмови про те, що зробити там, щоб ми могли з групами заїжджати. Дворик, такий столики, все і таке інше. І от вам до того замку, до того Меджибожа єврейського, прекрасне меджибіжське пиво. Ну, та й супер.
А от, наприклад, сувеніри якісь придбати, чи в нас це розвинуто? Є такі на пам'ять можна щось про Хмельницький, про якесь інше містечко?
Ну, якщо чесно, з сувенірами, от дуже слушне запитання, треба попрацювати. Серйозно говорю. Якщо не в образу, я кажу, завжди познається все в порівнянні. Якщо нам порівняти, наприклад, не будемо я там з Києвом, да, з Чернівцями, з сусідніми містами, да, наприклад, взяти чи Вінницю, там це краще поставлено. Бо в нас, як я жартую, коли мене питають, які сувеніри з Хмельницького, то я кажу, ну як, моя книжечка, єдина поетична екскурсія в Європі «Місто про місто», це, ну, це правда, і хмельницьке пиво проскурівське. Так, я напівжартома, але воно більше зараз трохи з'являється, може ви бачили, ну я ходжу от в кепочці Хмельницький з надписом, ну, я б так сказав, в нас поки що це на початковому, от в мене є, наприклад, така мрія випустити серію футболок різнокольорових з моїми віршами про Хмельницький. І така буде ціла книжка, прочитай на футболках, якби колекцію збирати.
Можна буде колекцію купувати.
Так, воно в цьому щось є. От. Тобто треба в креатив включати, мозговий штурм, думати, бо, знаєте, теж все однакове. Воно, ну, як там вже, наприклад, там, на кожному кроці там вже фестиваль борщу, да? То воно вже той борщ не дуже сприймає, бо свято борщу, воно доречно саме в місті борщів, коли воно там проходить. А в нас є над чим попрацювати, тому що стосується сувенірної продукції. І, до речі, люди цікавляться, мене питають, бо зараз, я ж кажу, до нас люди приїжджають з різних регіонів, тому нам є ще. Ну, от ми дарували в Карпати, возили мисочку, то навіть в кіосках це колись, я не знаю, як воно правильно, там преса, тепер Всесвіт. От, то є такі мисочки про наше місто, більшенькі, меншенькі, різні. Але я ж кажу, в плані різноплановості і цінової політики, всього, ще поки нам точно є над чим працювати.
Ви кажете, що люди їдуть до нас з інших міст. Це а переселенцям цікаві ці екскурсії? Вони якось ними, можливо, відволікаються, можливо, є якісь організації, які спеціально для них організовують ці поїздки кудись Хмельниччиною.
Переселенці дуже цікавляться. І самий перший, я не там не в смислі не хвалю, це я, <laughs> самий перший організатор, хто це почав перший. І, наприклад, у нас така є організація «Я Маріуполь», вона дуже чисельна. То я вже збився з рахунку. Ми вже з ними будемо їхати 10 числа в Остріг, десь в 15 вже.
Ого.
Да, вони дуже дисципліновані, їх багато, вони організовані, вони, звичайно, люби Боже правду, ми їм складаємо ціни як для переселенців. Ну, вони дешевші, скажімо так, від класичної ціни, але вони гуртом. І це не скриєш, для них це відкриття, це новий світ, повірте, люди з східної частини України, а особливо ті, які ніколи тут не були, це в хорошому смислі реальний український космос. От, і мені приємно, що в мене є можливість, така місія відкривати це. І більше того, ми вже так здружилися, вони не пропускають, коли в мене там, наприклад, відкриття фотовиставки чи творчий вечір. Це завжди мої вже гості, друзі. І я більше того скажу, в нас є домовленість після перемоги над цими смердюками, ми обов'язково, я перше, куди відправляюсь, в Маріуполь. Серйозно.
Бачите. А от скільки ж часу ви порадите в рік виділяти для того, щоб отримати якісь нові враження під час екскурсій?
<laughs> Ну, тут можна, є такий гурт без обмежень, да? Тут можна без обмежень, звичайно, але треба враховувати і час, і кошти, і все. Тому я думаю, якби, скажімо так, середньостатистичному громадянину вдавалося би двічі на рік, було б, ну, хоча б було б добре, якусь літню і якусь зимову, тому що зимові чи там осінній період, вони не менш прекрасні, от, передбачають свої якісь родзинки, в кожному можна знайти. Тому я думаю, отак, щоб якось десь трошки розслабитись, відійти від цього ситуації, в якій ми зараз знаходимося, то хоча б так, було б добре.
Я вам дякую за цікаву розмову. Ще, можливо, зустрінемося, про якісь цікаві місця розкажете.
Обов'язково.
А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.